Більшість депутатів обласної ради проголосували за виділення 2,5 мільйонів гривень на завершення ремонтних робіт для відкриття кардіохірургічного центру. Начальник департаменту охорони здоров'я Житомирської облдержадміністрації Олександр Торбас, агітуючи депутатів проголосувати за дане рішення, пояснив, що більше 60% пацієнтів отримують інвалідність та помирають саме від серцево-судинних патологій. За словами Торбаса, проблем зі спеціалістами не буде.
Сьогодні ми закупили обладнання, повністю обладнання закуплено для кардіохірургії. Сьогодні підготовлені спеціалісти в Київському міському серці, які вже пройшли двічі підготовку. Більше того, у нас в обласній лікарні єдиний кардіохірург в області сертифікований, який перейшов з цього київського центру по сімейним обставинам, приїхав з Києва і працює в Житомирі. Тобто все готово. Ми ще планували цей центр відкрити в минулому році, але там десь трошки з коштами щось дорожало і нам його не вдалося. Якщо б ми в цьому році відкрили, я вам просто буду дякувати дійсно, щоб цей центр запрацював.
Серед іншого, депутати поцікавились у керівника медичної галузі області, чому вартість ліків у аптеках, розміщених у приміщеннях лікарень та поліклінік, є вищою, ніж в інших аптеках. Олександр Торбас у відповідь пояснює, що ніяк не може вплинути на ціни.
Аптеки сьогодні заходять на умові оренди в наші лікувально-профілактичні установи. Я, ви знаєте, вже неодноразово піднімав і на комісіях, і був у керівництва, і недавно спілкувався з Віталієм Йосиповичем. Ви знаєте, на жаль, сьогодні так відбувається, так побудована ця робота, що всі, хто заходить на оренду лікувальних установ, вони не погоджують своє входження з департаментом охорони здоров'я.
У свою чергу голова Житомирської обласної державної адміністрації Сидір Кізін заявив, що для наведення ладу з аптеками звертатиметься до правоохоронних органів.
Мене вразило по аптеках питання. Я буду і просити, напевно, і правоохоронні органи перевірити, чому людина, яка лежить в лікарні, прикована часто до ліжка, і в лікарні є аптека, а там завищені ціни. Ну, це вже кощунство просто заробляти, ну, користуючись тим, що у людей тяжка ситуація, надприбутки на цьому заробляти. Тому
Також Сидір Кізін констатує, що галузь охорони здоров'я перебуває у вкрай важкому стані і для наведення ладу потрібно проводити жорстку реформу. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, телеканал СК.